Палац Грьодлів – це пам'ятка архітектури місцевого значення у місті Сколе в історичному районі Демня. Збудований у стилі необароко, має два поверхи. Палац і парк у Сколе були закладені бароном Євгенушем Кінські в середині 19 століття, після того, як він придбав сколівські землі у графа Потоцького. Наприкінці 19 століття палац перебудували в стилі необароко єврейська родина братів баронів Грьодлів, які контролювали місцеву промисловість. За легендою, в 1886 році молодший брат Альберт виграв велику суму в казино і на ці гроші викупив у графа Євгеніуша Кінського і ліси, і палац біля Сколе. Разом із підприємцем Вільгельмом Шмідтом була створена фірма «Грьодль і Шмідт», яка пізніше була переназвана в «Брати Грьодлі». Після Першої світової війни Ріхард Грьодль зайнявся відродженням і маєтку, і угідь. Палац він перекрив і значно розбудував, попіклувався про винні підвали, про мисливський будиночок «Бесіда» біля них. Не шкодував барон грошей і на підгодівлю тварин. Грьодль хотів бачити тутешні ліси повним дичини. У вересні 1937 року у маєтку гостював і полював онук цисаря Франца Йосифа І, князь Віндіш Грац. Після полювання аристократ гордо позував фотографу перед палацом з оленячими розкішними рогами. У жовтні 1938 року з оленячими рогами вже позував граф Лімбург та барони Віктор Кьонігсвартер і Уільман. Добре зналися барони із митрополитом Андрієм Шептицький, який із зрозумілих причин у їхніх лісах не полював. Парк, який оточував палац і налічував чимало екзотичних рослин, зараз не може похвалитися особливою доглянутістю. У парку зараз зростають декілька рідкісних видів дерев, зокрема гінго дволопатеве, тис ягідний, тюльпанове дерево та 5 видів столітніх дубів. Залишився і клен, якого посадив сам барон Грьодлі. Колись тут була і оранжерея, де садівник Кароль Сідлецький вирощував квіти не тільки для резиденції, а й для міського парку в Сколе. Коли почалась Друга світова війна, садівник пішов із своїм господарем в Австрію.
Війна і прихід на західноукраїнські землі радянської влади зруйнували всю імперію карпатських королів лісопилок. Всі підприємства були націоналізовані. У вересні 1939 року в палаці Альберта Грьодля розмістилося НКВС. Вітчизняна війна ненадовго вибила чекістів із баронських хоромів. Вони повернулися сюди знову в 1944 році і пропрацювали тут до 1948 року. Понад дві сотні гредлівських службовців і працівників були примусово вивезені з рідних місць вглиб Радянського Союзу. З 1956 року палац було віддано школі-інтернату на 260 дітей. Другий поверх палацу використовувався як спальний, а на першому були початкові класи і бібліотека, а також блок харчування. Палац довгі роки не ремонтувався, тому в 2020 році, після виселення притулку в інше приміщення, палац став зовсім непридатним для використання. Державою планується повне відновлення палацу. Зараз приміщення палацу не пускають. Інтер'єрних багатств у ньому не залишилось, хіба що манірні викручені сходові клітини нагадують про колишні багатства. Ніякого ліпного декору, старих меблів чи камінів, тільки лаконічна побілка. Споруда волає про ремонт. Останній косметичний був ще на початку 1990-х років. Перед будівлею палацу був розташований гарний фонтан. Досить добре збереглись ковані фіртки та огорожі. У будівлі палацу у майбутньому планується створити візит-центр національного парку, музей, наукові лабораторії та офісні приміщення. Географічне розташування сприятиме відвіданню подорожуючими та туристами цього унікального історичного об'єкту.